Вітаю! Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею та психотерапевткою. Я надаю перевагу роботі в мультимодальному підході. Мультимодальний підхід дозволяє поєднувати різні техніки та підходи та обирати те, що підходить саме вам для вирішення вашого індивідуального запиту. Якщо ваш запит пов'язаний з пережитим травмівним досвідом і його наслідками, я пропоную роботу в методі EMDR. EMDR дозволяє опрацювати спогади про травмівні події та знизити на них емоційне навантаження. І тоді події з минулого перестають чинити інтенсивний вплив на ваше сьогодення. Моя освіта в психотерапевтичному напрямку психоаналіз дозволяє мені бути корисною вам у виявленні та вирішенні ваших внутрішніх конфліктів. Наша робота буде спрямована на те, щоб ви змогли облаштувати ваше життя найкращим чином в тих умовах, в яких ви перебуваєте. Професійну психологію та психотерапію я пройшла вже в дорослому віці, це мій свідомий вибір. Я постійно навчаюсь, супервізуюсь, отримую власну терапію, це життєвий шлях. Я дуже радію, коли в очах моїх клієнтів з'являється блиск. Дуже радію, коли сумні очі наповнюються життям, наповнюються сенсами, наповнюються надією. От заради цього я працюю. Я роблю все можливе, щоб в нашому спільному безпечному просторі ви розкрилися і отримали максимальну користь від нашої взаємодії. Під час сесії я є максимально присутньою і максимально включеною. Для мене важливо, щоб ви почували себе в безпеці, щоб ви почувалися вільно і комфортно. Добре, коли ви фантазуєте, мрієте, ставите собі цілі, робите про себе відкриття. В таких умовах обов'язково з'являється щось дійсно цінне і важливе.